Розкодувати зерно, щоб воно проростало. Роздуми до Слова Божого на середу третього тижня звичайного періоду. Рік другий. З Євангелія від Марка. Знову розпочав Ісус навчати над морем. Сила людей зібралася навколо нього, тож Він увійшов у човен і сидів у ньому, на морі, а весь народ був на землі при морі. І Він багато навчав їх притчами і говорив до них своїм повчанням. Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. Коли він сіяв, дещо з зерна впало при дорозі, та прилетіло птацтво й видзюбало його. Інше впало на ґрунт каменистий, де не було землі багато, і вмить зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, воно згоріло, і за браком коріння висохло. А інше впало між тернину, і зійшла тернина та його заглушила, то й воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю, і дало плід, що сходив і ріс, і принесло плід, те у 30, те у 60, а те й у 100 разів більше. І додав: хто має вуха слухати, хай слухає. А коли був Ісус на самоті, спитали його ті, що були біля нього разом із 12 про притчі. І він сказав їм: Вам дана тайна Божого царства. Для тих же, що осторонь, усе стається притчами, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не зрозуміли, щоб, бува, не навернулись і щоб їм не простилось. І сказав їм: Не розумієте цієї притчі? Як же тоді вам розуміти всі притчі? Сіяч сіє слово. Ті, що край дороги, де сіється те слово, коли почують слово, зараз же сатана приходить і забирає посіяне в них слово.
Так само посіяне на каменистому ґрунті – це ті, що як почують слово, зараз же з радістю його приймають, але не мають коріння у собі і не постійні. Тож згодом, коли станеться утиск чи гоніння за слово, вони негайно ж зневірюються. Ще інші, посіяні між терня, це ті, що чули слово, але ось клопоти світу цього, принада багатства й жадоба інших речей, увійшовши, заглушують слово, і воно стає неплідним. А посіяні на добру землю – це ті, які чують слово, його приймають, отож і приносять плід. Той у 30, той у 60, той у 100 разів більше. Під час Другої світової війни нацисти були впевнені, що секретний код, який вони використовували для передачі радіоповідомлень, неможливо розшифрувати. Але співробітники відомого нині Блечлі Парку, головного шифрувального підрозділу Великої Британії, змогли врешті-решт зламати код. Кажуть, що завдяки їхнім зусиллям війну вдалося скоротити щонайменше на 2 роки. А в тебе не було відчуття, що, читаючи Святе Письмо, ти намагаєшся зламати якийсь секретний код? Не завжди легко зрозуміти, що хочуть сказати автори Старого і Нового Завіту. Однак Ісус Христос сказав учням, включно з нами: «Вам дана тайна Божого Царства». Тому Він послав свого Святого Духа, універсального зламувача коду Божого Слова. Саме Божий Дух просвітлює наш розум і робить нас здатними розуміти Біблію. Тому так важливо перед слуханням або читанням Святого Письма кликати Святого Духа. Як учні просили Ісуса Христа пояснити ту чи іншу притчу, ти теж можеш просити Святого Духа допомогти тобі зрозуміти прочитане. Він може перетворити те, що на перший погляд видається надто абстрактним і важким для розуміння, на ясні промовисті слова, які глибоко тебе зачеплять і зворушать.
Потім постарайся придбати святе письмо з пояснювальними примітками та коментарями. Вони допоможуть тобі розуміти історію, контекст і жанр кожної книги, яку читатимеш. Може, тобі варто приєднатися до парафіяльної групи з вивчення Святого Письма або регулярно читати Біблію разом зі своєю сім'єю, спільнотою чи друзями. Головне, заведи звичку регулярно, бажано щодня, молитися за допомогою Святого Письма. Наприклад, притча про сіяча із сьогоднішнього євангельського читання має стати базою для глибоких роздумів. Ти можеш запитати, а якою землею було моє серце останнім часом? Чи не заважають мені зайві хвилювання про мирські речі або мрії про добробут приймати і плекати в моєму серці зерно Божого Слова? Водночас будь наполегливим. Ти не завжди розумітимеш усе, що читав, та не впадай у відчай. Продовжуй просити допомоги у Святого Духа. Вір, що згодом Бог відкриє тобі кожну істину. Дякую тобі, Святий Духу, що відкриваєш мені серце й розум і робиш мене здатним розуміти святе Боже Слово. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.